А от у Черкасах можна побачити унікального американця. Ця автомобільна легенда пам'ятає майже усіх кінозірок своєї епохи і навіть самого президента Сполучених Штатів. За кермом елегантного купе побував і наш Віталій Кобзар.
На такому самому автомобілі роз'їжджав тридцять сьомий президент Сполучених Штатів Америки Річард Ніксон. Його можна бачити в багатьох кінострічках. Знайомтеся, це Форд Тандерберд тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. В Україну червоний красень потрапив зі Сполучених Штатів Америки ще дві тисячі восьмого. Власник купе зізнається, коли побачив Тіберда, одразу закохався навіть попри його стан.
Стан був, якщо так сказати, він їхав, <laughs> гальмував, але не робила печка. <laughs> Отакий стан. Світ горів, для, стан для, для руху і все. Були дірки під ногами, пороги гнилі. Якраз стан, щоб доїхати хоча б ті півтори тисячі, як він мав доїхати до в Україну.
Залізне серце потужністю понад триста кінських сил доносить авто до сотні за якихось сім секунд, а гуркіт мотору не сплутаєш ні з чим. У ті часи Тіберд здійснив революцію в автомобілебудуванні. Судіть самі: автоматична коробка передач, майже семилітровий двигун, повний електропакет, кондиціонер і, звісно, шкіряний салон.
Балувалися, каталися. Швидкість нас показувала на навігаторі так сто вісімдесят, але хлопці, ті, що їхали ззаді, доганяли нас, сказали, було набагато швидше.